Культура – це е, самоідентифікація і допомога в теперішніх умовах визначити, хто ми є, хто наш ворог і як нам виживати далі.
Справа в тому, що український народ дуже багато років прививали до іншої культури або ж взагалі розкультурювали. І саме тому зараз важливо розвивати саме нашу культуру.
Сьогодні у складний для держави час нам необхідно розвивати свою українську культуру. І саме реалізація проєкту «Клуб культурних менеджерів» дає такий інструмент культурним менеджерам громад до розвитку, до поштовху розвитку саме власної нашої української культури.
Ми вдячні Українському культурному фонду за можливість реалізовувати цей крутий проект. Сьогодні до нас приїхало більше тридцяти учасників з різних регіонів Волинської області. У нас сьогодні дуже класні спікери. Це Андрій Павляшик, автор проекту «Екскурсії з істориком».
Потрібно орієнтуватися на свого клієнта, пропонувати той матеріал, який їм цікавий, розмовляти з ними їхньою мовою і е, нагадувати усім, що Волинь – це е, дуже знакова велика земля і з неймовірною історією і минулим, і все це лежить під нашими ногами, треба лише його підняти і подати всім іншим. І тоді народ буде сюди їздити постійно. Наша історія настільки неймовірна і крута, і в ній стільки багато прикладів для а, натхнення і того, щоб піти вперед, що не знати її – це злочин.
Оскільки тема в мене була пов'язана з фінансами, то основне я хотіла б донести те, що не потрібно боятися і що бюджет є невід'ємною частиною самого проекту і проектної пропозиції, що ці речі є взаємодоповнюваними.
Загалом бюджетування проєктів і фінансовий менеджмент проєктів, в тому числі культурних, це є цілий, цілий сектор, ціла наука, і цьому треба вчитися з досвідом і з часом. Але для базису, я думаю, що учасники отримали достатньо інформації.
Це можна так і сказати, що це ліс з перешкодами, але якщо слідувати правилам, читати уважно вимоги до проектних пропозицій, до бюджетів, ознайомитися з всіма правилами, дотримуватися їх, то можна чітко обійти ці перешкоди і детально слідувати цим інструкціям.
Я вирішила взяти участь в цьому проєкті, щоб е, набратися досвіду, багато знати, і цей проєкт дає велику мотивацію.
Ну, для того, щоб розвиватися, для того, щоб пізнавати щось нове, тим більше інформація безпосередньо стосується основного виду діяльності.
Я сьогодні тут, щоб удосконалити свої навики і вкотре переконатися, що культура, попри ті події, які відбуваються в Україні, попри війну, страшну війну, є важливою, тому що ми повинні ідентифікувати себе як націю серед європейських держав, показати, що наша культура є набагато глибшою, ніж про неї знає світ, про те, що нам є що показати, є про що розповісти, наскільки в нас дуже сильно культура переплетена з історією і наскільки ми є величною нацією. Показати те, що ми не применшені, що ми не якийсь філіал Росії, що ми самоідентична нація, що в нас чудова культура і ми повинні її розвивати, не дивлячись ні на що.
Насправді ідею реалізації цього проекту ми разом з нашою командою виношували дуже довго, тому що, власне, на Волині, на території цілої Волинської області, в громадах є дуже багато досвіду реалізації класних культурних проєктів, і в нас чомусь є якийсь такий синдром меншовартості, що нам хочеться їхати за досвідом у Львів, Івано-Франківськ, в різні інші міста. Разом з тим є дуже класний, крутий, хороший досвід тут в нас на Волині. І тому була ідея поширити цей досвід для тих людей, які хочуть рости. І знову ж таки приємно, що в громадах і в регіоні Прибужжя, і на території Волинської області є дуже багато таких людей, які ростуть, які мають ідеї, але не знають, як їх перетворити в проекти. Тому завдання ось полягає в цьому, для того, аби об'єднати досвід і бажання.
Можна дізнатися досвід інших людей, з якими вони проблемами зустрічалися. А заберу з собою багато нової інформації, яка, можливо, допоможе мені в майбутньому.
Новий досвід, саморозвиток, нова інформація, можливість навчатися. Це ті речі, які сподобалися сьогодні найбільше.
Дуже вдячна Українському культурному фонду за таку можливість проявити себе, можливість поспілкуватися з цікавими людьми. Дякую агенції Прибужжя, що надала, в принципі, таку можливість. І дякую всім учасникам і сподіваюся, що наші роботи принесуть користь суспільству.